Прямо зараз ми знаходимося на гаражному кооперативі «Маяк» на Польовій, де ще декілька хвилин назад палав гараж. Вогонь швидко поширювався на сусідні будівлі. Рятувальники оперативно його загасили. Причини займання з'ясовуються.
25 листопада на вулиці Михайлівській стартувала акція «Творити Житомир без насильства».
Це всеукраїнський рух, який в Україні розпочався з 1991 року. Триває в Житомирі кожного року. За підтримки нашого управління уже теж близько 10 років ми проводимо велику кількість подій та акцій в рамках цих 16 днів.
Упродовж 16 днів відзначатимуть 8 важливих дат. Зокрема, Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок, Всесвітній день боротьби зі СНІДом, Міжнародний день боротьби з рабством, День волонтера, День людей з інвалідністю та Міжнародний день прав людини.
Події будуть проходити і в навчальних закладах, і в бібліотеках, і в вищих навчальних закладах, і спільно з громадськими організаціями. Тобто їх буде дуже багато для різних категорій населення з метою ще раз розказати, наскільки це негативне явище, виховати в дітях оцю нульову толерантність і розуміння, як розрізнити ці форми насильства і не стати жертвою.
До акції долучилися і психологи. Вони спілкувалися з містянами та безкоштовно роздавали іграшки спокою та захисту.
У нас є ось такі гарненькі, такі, бачите, да, копінг-стратегії, де можна визначити функцію цієї іграшки, і вона відправляється, ми даруємо іграшку в дар, а ми говоримо про те, що вона йде в таке терапевтичне відрядження і допомагає саме по цьому функціоналу людині. За рахунок тактильного контакту у людини з'являється відчуття контролю, що війна забрала, і людям стає набагато краще.
Начальник сектору протидії домашньому насильству Житомирського районного управління поліції номер 1 В'ячеслав Черниш розповідає, щомісяця поліція отримує близько 150 звернень, пов'язаних із домашнім насильством.
Найчастіше велика кількість вчиняють домашнє насильство – це чоловіки. Постраждали взагалі то майже постійно жінки. Є десь 30% у нас діти постраждали від домашнього насильства. Десь 20-30% у нас діти також страждають від домашнього насильства. Є у нас притулки спільно з міською радою. Ми людей, які постраждали від домашнього насильства, для того, щоб забезпечити їхню безпеку, привозимо ці притулки тимчасові, допомагаємо як можемо, тому що Я ще раз хочу наголосити, що тільки ми разом зможемо побороти це домашнє насильство, щоб люди могли звертатися за допомогою.
За 10 місяців 2025 року до управління у справах сім'ї, молоді та спорту Житомирської міської ради надійшло 612 повідомлень про випадки домашнього насильства. Послуги тимчасового проживання у кризовій кімнаті отримали 53 особи, з них 33 – діти, розповідає Ірина Ковальчук. Якщо ви зазнали насильства або стали його свідком, не залишайтеся осторонь. Звертайтеся за телефоном державної гарячої лінії з попередження домашнього насильства 1547 або ж 0800 500 335. У разі екстреної ситуації викликайте поліцію за номером 102. Валентина Петрук, Роман Орлов, телеканал СК1.
З 24 листопада пацієнти поліклініки для дорослого населення УКП «Лікарня номер 2 імені Павлусенка можуть скористатися мобільним застосунком «My Doctor Elix».
Застосунок для пацієнтів – це щось нове. Так як ми зараз живемо в світі цифровізації, ми захотіли зробити так, щоб пацієнту було дуже зручно мати зв'язок з медичним закладом. Ми перші в Україні, хто зараз зайшов на платформу даного застосунку.
У поліклініці кажуть, додаток – це медична карта онлайн. Ви зможете побачити всі свої дані.
На даний час це ваша декларація, яка заключена сімейним лікарем, ваші електронне направлення, рецепти електронні, лікарняні. Але в першу чергу ми орієнтувалися це на зручний запис для пацієнта. Тобто йому не потрібно йти в наш медичний заклад або телефонувати в реєстратуру, він може це все зробити з свого мобільного телефону.
Дар'я Симон розповідає, розробляли додаток довго, однак планують ще доопрацювати його та додати ще більше корисних функцій для пацієнтів.
Є ідеї дуже багато. Ми хотіли би в подальшому розробити ще більше доступної інформації в даному додатку, тобто додати ще туди можливість бачити свої консультативні висновки, свої дослідження, тобто це може бути і аналізи, і рентгенологічні якісь певні обстеження. Для цього всього іде зараз розробка, іде спілкування безпосередньо з доктором Еліксом, який є розробником цього додатку.
Завантажити додаток можна за QR-кодом, який ви бачите на екрані. Авторизуватися в системі потрібно через Дія.Підпис. Ірина Цапун, Ілона Усатая, телеканал СК1.
Ключові аспекти розвитку українськомовної освіти та забезпечення належного функціонування державної мови у школах північних областей нашої країни обговорили під час міжрегіонального круглого столу у Житомирській обласній військовій адміністрації.
Маємо робити все для того, щоб популяризувати українську мову, зокрема і серед українців, які нею не послуговуються, вчити наше молоде покоління в закладах освіти, зокрема в школах, і прививати їм культуру використання української мови.
І прививати оце українство з малих років.
Окрім того, під час зустрічі формували вектори розвитку, які зміцнять освітній простір і допоможуть рухатися вперед впевнено і системно, розповідає Костянтин Лопушанський.
Спільне завдання усіх від вчителів, від вихователів, від батьків. Кожен має вносити свою посильний вклад в те, щоб від малого до великого кожен українець знав, вмів і використовував українську мову в повсякденному житті.
До заходу долучилася і представниця уповноваженого із захисту державної мови Вікторія Вітер. За її словами, наразі високий відсоток молоді використовує російську мову у різних сферах життя. І за статистикою, показник українськомовної ідентичності зменшується.
Значна кількість учнів в освітньому середовищі застосовують сьогодні російську мову. Тому необхідно вживати виховні, роз'яснювальні, мотиваційні та інші заходи впливу. Надзвичайно важливим сьогодні є завдання щодо утвердження української мови як елемента національної безпеки та лінгвального інтегратора всього українського суспільства.
Учасники заходу презентували також успішні освітньо-культурні проєкти та громадські ініціативи, що допомагають у формуванні українськомовного простору. Окрім того, обговорили результати моніторингу, забезпечення функціонування державної мови під час навчання у закладах загальної середньої освіти макрорегіону «Північ».
До позитивних тенденцій, що ми можемо віднести? В першу чергу це те, що в нас українська мова якраз в регіоні Північ домінує в освітньому процесі. Про це відзначили 100% всіх респондентів, що, звичайно, тішить, але не дає нам право заспокоюватися. Крім того, 100% використання українськомовних навчальних матеріалів, про що засвідчили батьки та вчителі. Крім того, наявна позитивна динаміка щодо посилення спілкування українською мовою поза освітнім процесом, зокрема вчителі з здобувачами та колегами, а також учні і учениці саме вдома, але не з друзями.
Завдяки міжрегіональному круглому столу учасники змогли окреслити перспективи впровадження результатів моніторингу, визначити тематики майбутніх досліджень та сформувати пріоритети векторів для посилення якості освіти українською мовою.